Дуже розчарований Путіним, поскаржився президент США Дональд Трамп в ексклюзивному інтерв'ю Fox News за підсумками візиту до Сполученого Королівства.
Minister said it was not a mistake, that they were intentionally into Polish territory.
Цю фразу він повторював кілька разів упродовж розмови.
You know, I just, I can't comment on whether it was a mistake or not.
Окрім того, підтвердив, що король Чарльз говорив із ним приватно про підтримку України, але президент США не став розкривати деталі. Дещо пом'якшив свою позицію стосовно дронів, що залетіли на територію Польщі. Тепер Трамп вже не впевнений, що то була помилка, хоч і допускає, що безпілотники могли бути дезорієнтовані. Утім, каже, їх там взагалі не мало би бути. Американський лідер продовжує наполягати на тому, що Європа має припинити купувати нафту у Росії. Якщо ціни на неї підуть вниз або Росія не зможе продавати, не матиме інших шляхів, аніж врегулювання, переконаний Трамп.
And when the European Union nations or the NATO nations, because they're similar, very similar, when they're buying oil from Russia, that's not the greatest thing.
Коли країни Європейського Союзу або НАТО, оскільки це майже те саме, купують нафту в Росії, це недобре, це не найкраща справа.
That's not the deal.
І я дав їм це зрозуміти.
And I let everyone know. They were surprised to hear that, but they were doing it, they were doing it quietly, slyly.
Вони були здивовані почути це, але вони робили це тихо і хитро. А ви не можете цього робити, якщо хочете перемогти.
And you can't do that. You know, if you want to win, you have to not buy oil from Russia.
Вам доведеться не купувати нафту в Росії.
And when I said I buy air,